Привіт! У мене є послання для тебе від твого роду. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Давай подивимося, для кого, так, це послання. Так. Для людини дуже активної, яка постійно рухається, намагається приділяти увагу дітям або думає про дітей. І дуже зараз про них хвилюється. Зараз будуть дуже великі зміни у житті цієї людини, в житті дитини. І якщо у тебе є дитина, то це стосується більше хлопчиків, саме хлопчика. Тобто життя твоє, пов'язане з цим хлопчиком, докорінно може змінитися у найближчий час. Твій рід захищатиме тебе від усіляких не дуже добрих ситуацій, від того павутиння й тих негараздів, які можуть відбуватися у найближчий час навколо тебе і твоєї дитини. Твій рід як наче робить тобі послугу і говорить, що я тобі допоможу. Також зверни увагу на свою силу. На свою силу, яка може приносити тобі великі можливості, можливо, навіть у енергетичному сенсі ти маєш, можливо, якісь здібності. Зверни увагу на це, тому що зараз твоя сила буде зростати завдяки цьому хлопчику. І ти можеш отримувати гарні результати. Дуже скоро відкриється якась таємниця, яка пов'язана саме з твоїм дитям. Твоє передчуття стосовно якоїсь жінки може підтвердитися. Зверни увагу на свої сни. Ті сни тобі підказують конкретні ситуації, на які необхідно звернути увагу. Ти отримуєш у найближчий час, якщо будеш давати собі можливість виходити із зони комфорту, ти будеш отримувати можливості. Але тобі треба перестати себе гризти зсередини. Тобі зараз твій рід дає дуже велику допомогу у найближчому періоді часу. Тому використовуй її і не будуй ілюзії та страхи.